Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні дні по енергіях, так які події навколо тебе можуть розвиватися. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Зараз ти намагаєшся балансувати, можливо, стоїш перед якимсь прийняттям рішенням, але не можеш зробити якийсь крок. Тебе може досить емоційно гойдати, і ти можеш, знаєш, бути у такому емоційно складному стані через перенавантаження. Тобто, коли дуже багато на тебе навалилось обов'язків, якоїсь роботи, і ти намагаєшся це все перти, тягти. І емоційно, звісно, воно все дуже сильно відображається. Якими ж будуть для тебе ці вихідні дні? Давай подивимося, так? Якими будуть вихідні? Вихідні тобі покажуть, підсвітять якийсь перехід, який буде для тебе дуже важливий. Відчуття буде таке, що я не хочу, я не готова рухатись вперед, я хочу просто постояти на місці, я взагалі нічого не хочу, немає бажання, але ти повинна відпустити якісь моменти із свого життя. Оце відчуття, що щось тебе залишає, може впливати на оцей стан такий, типу, знаєш, я нічого не хочу. Але насправді через такі речі ти вийдеш на новий рівень. Ти повинна бути чесна з собою та оточенням, намагатися тримати баланс. І якщо ти будеш чесна з собою, то ситуація, звісно, буде на твою користь. Звертай, будь ласка, увагу на емоції і думки, тому що іде дуже така якась різкість, і вихідні можуть тобі підсвітити деякі моменти. Це може бути ілюзія, обман, самообман. Тобто ті, з ким ти можеш бачитися, спілкуватися, можуть намагатися тебе ввести в оману. Або ти сама собі щось можеш накрутити. І на цій ситуації дуже сильно емоційно отримати злив. Форс-мажорні ситуації по запланованим планам можуть бути. Може бути якась затримка в реалізації того, що ти запланувала на вихідні. Порада не спішити і не поспішати. Зараз перед тобою все відкрито, будь дуже уважна та чесна з собою. Якщо будеш сама собі вірити, не потрапиш у ті неприємні ситуації.